Вікна вибиті, все в хаті мотлох один, немає нічогісінько.
Що хата не підлягає відновленню, що мама жива, це єдине, що всі поруч теж постраждали.
Внаслідок атаки було зруйновано 4 будинки і господарську будівлю, які відновленню не підлягають. Також більше 13 будинків зазнали значних пошкоджень, це тобто покрівля, вікна, двері.
У нас сьогодні зранку поступило двоє дітей. Діти в середньому степені важкості. Надано дітям обстеження, проводиться лікування. На даний час стан дитини стабільний, продовжується лікування та надання психологічного супроводу.